Доброго дня, Україна, доброго дня, українці, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося в Голосієво біля готеля Голосіївський. І всіх хочу поздравити з Днем Незалежності, побажати вам мирного неба, радісних посмішок, відкритих сердець і всього-всього самого прекрасного, що тільки може бути. Це і мир у родинах, і порозуміння між членами родин, і всього самого прекрасного. Це внутрішньої сили, готовності до різних обставин і налаштування на перемогу. Бо ми, українці, це треба не забувати, і ми завжди перемагаємо. Єднаємося і кохаємо нашу країну і наш світ, який ми створюємо. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої.